Завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Нехай воскресне Бог, і розсіються вороги Його, і нехай біжать від лиця Його всі ненависники Його. Христос воскрес! Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Цей день Його ж створив Господь, радіймо і веселімось в нім. Христос воскрес! Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Так нехай загинуть грішники від лиця Божого, а праведники нехай звеселяться. Христос воскрес! Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Так нехай загинуть грішники від лиця Божого, а праведники нехай звеселяться. Христос воскрес! Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині й повсякчас, і на віки віків. Амінь. Христос воскрес!
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим,
Що в гробах життя дарував.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав,
І тим, що в гробах життя дарував.
Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Владико, святий Отче Вседержителю, предвічний Боже, благослови освятити хліб цей Твоїм святим небесним благословенням, щоб був він усім, хто споживає його, на спасіння душі, на здоров'я тілесне та на захист проти всіх недуг, всякого ворожого підступу, через Господа нашого Ісуса Христа, що з неба зійшов, дає життя і спасіння світові. З тобою царює в єдності Святого Духа, нині й повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Споглянь, Господи Ісусе Христе, Боже наш, на ягня це і на інші страви м'ясні, благослови і освяти їх, як благословив і освятив єси агнця, що його тобі привів вірний Авраам, і агнця, що тобі привів вірний Авра... Авель, приніс від плодів, також і теля годоване, що його звелів єси заколоти для сина блудного, що знову повернувся до тебе, і як той, що сподобився твоєю милістю насолодитися, так і ми насолодимося цими благословенними і освяченими тобою стравами, бо ти є правдива пожива і податель благ, Боже наш, і тобі славу воссилаємо з безначальним Твоїм Отцем і пресвятим, і благим, і животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Амінь.
Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Владико, Господи Боже наш, що все сотворив, благослови сир, масло, молоко, яйця й іншу поживу, і нас збережи у благості Твоїй, щоб ми, насолоджуючись цими Твоїми щедро поданими дарами, наситились і невимовною Твоєю благістю ради пресвітлого з мертвих триденного воскресіння Господа нашого Ісуса Христа, бо Твоя держава і Твоє є царство, і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.